Сьогоднішній день, але ми ведемо жваву дискусію із сусідніми територіальними громадами. Я думаю, ви всі начувані про те, що Блиставиця Бородянського району, Мироцьке Києво-Святошинського району вийшли з пропозицією, неофіційною пропозицією на рівні дискусії із Ворзельською територіальною громадою, щоб вони вийшли як самостійна територіальна громада до Бучанської ради, вийшли з Ірпінської, тому що географічно, економічно ми взаємопов'язані територіальні громади. Тобто цей процес по адмінреформі на сьогоднішній день дещо, можливо, уповільнився, виходячи із зовнішнього фактора, бо я переконаний, якби не зовнішній фактор, уже уряд би і рухав би ці питання, бо вони важливі для територіальних громад, щоб громади були самодостатні із фінансової, територіальної точки зору. Я думаю, ця робота буде продовжена в недалекій перспективі. Що стосується наших ініціатив, то вони є поступові. Думаю, що в поточному році ми будемо мати можливість спільно із Блиставицькою громадою Мироцькою говорити, що ми одна єдина територіальна громада, місто.